Добрий ранок, ми з України, ми з Криворіжжя. Ось така у нас погодка сьогодні. Сонечко. От, майже весь сніжок навіть підтаяв. От. Але ще обіцяють і сніг, і ще й морози. Ну таке. Сьогодні мороз був сильний вночі і вчора ввечері. Ну і сьогодні теж буде так. Сьогодні у нас 4 лютого. От. І ось така погодка. Ну, вже, знаєте, так, скоро весна, скоро весна, і вже так хочеться, і вже і погода нам теж, знаєте, хоч і мороз, і все, але вона нам трішечки так каже, що скоро, готуйся. От такі справи. Так, а ми, городники, готуємося до весни ось так. Купляємо і готуємо насіння до нового сезону. Сьогодні побалакаємо про такі насіння огірків, кабачків. От, почнемо з огірків. Для своїх теплиць я обрала ось такі гібриди. Значить, почнемо. Це, звичайно, Пролікс. Вже не перший рік я їх саджаю. Дуже довольна, дуже мені подобається. Так? Пролікс. Це буде Кріспіна. Теж садила в минулому році, мені сподобалося. Непоганий такий огірочок. Так. Мадрилен теж непоганий. Я саджаю різне насіння. Я якось не прив'язана до одного. Так, ось такий огірок я саджаю в перший раз. От, мені його посовітували. Не знаю, що з нього буде, але та щось буде. У мене їх багато. От, потім Ілонара. Теж перший раз саджаю, подивлюся, що з нього буде. От такий огірочок. Так. І огірок Лютояр. Він супер ранній. Я хочу його першим в теплиці висадити. От, спробувати. Я не пробувала його, я в минулому році кріспіну першу саджала. От, тепер хочу спробувати ось такий літояр. Значить, кожного у мене по два пакетика насіння. От. І ось такі будуть огірочки В теплицях в мене в цьому році. Ось так. Різне. Різне, тому що, ну, мені подобаються різні огірочки. От, вони різної, тоді, виходить, різної форми. От. І непогано. Ось так. Для села. Для села в цьому році я обрала ось такий огірочок Рубінштейн. От. Він для відкритого ґрунту. От. Такий, бачите, навіть фото є, це новиночка. Він отак от стелиться по землі, нічого йому не треба, і родючий. Так кажуть. Я не пробувала, в цьому році будемо пробувати перший раз. Посіємо і будемо бачити, що буде. І ось такі насіння, не знаю, що це за огірки, немає його назви, але я в минулому році їх вже спробувала. Ну, непогані. Звичайний огірочок. От їх я теж посажу в селі. Отак от, посію. Посію та й щось та й буде. От такі. Для села небагато, мені там багато не треба, тому ось небагато. Насіннячка буде у село, у відкритий ґрунт. Це все в тепличку, це відкритий ґрунт. Так, ну і переходимо до кабачків. Значить, ось такі жовті кабачки обрала я на цей сезон. От Мері Голд. В минулому році в мене жовті не вийшли. Не було. Я садила, в мене жовтих не було. Не виросли, то розсада пропала. Вже ті, що повиростали, пропала розсада. Погані були насіння, тому в цьому році ось так. Кору садила в минулому році, мені сподобалися. Так, ось такі ранні кабачки Асма. От, спробуємо в цьому році. І з минулого року в мене залишилося насіння. От. Так, термінатор, якщо я не помиляюся. Щось у мене тут. Да, термінатор, воно щось. Ага, отак. От, отакі ось цукіні. Так, і Марселла такі звичайні. І Корделія. Позалишалися у мене тут по три насінинки. Ну і буду я саджати кабачки в цьому році в селі.
Так що ось так, бо тут в мене немає місця, вони не ростуть, погано ростуть. Тому спробуємо їх посадити у відкритий ґрунт в селі. Ось так. Ну і редис. Звичайно, редис. Куди без нього? Дуже ми полюбляємо. В моїй родині редиски їдять багато, саджаю я її багато. Тому ось стільки в мене насіння, багато всякого. Але в цьому році я, значить, вибрала для посадки на цей сезон ось такі аутела. Дуже гарний, мені в минулому році дуже сподобалось. От я таке от приобрела аутелло. Ось таку хочу пурпела спробувати. Вона така темненька. Якщо видно, вона темна, така фіолетова. От. Хочу ще таку спробувати. Редисочку для, знаєте, різного, щоб було. Так, бодіам, звичайно. Бодіам я саджаю багато років, я його не змінюю. Мені він дуже подобається. Дуже класна редиска. І спробувати в цьому році я хочу селесту. От. Взяла один пакетик, посіємо, подивимося, що воно буде. Таку я не саджала ще. От. Якщо оці всі я саджала, окрім ось такої. Не знаю, не видно. Хочу прям показати, який колір. А воно не хоче. Ось, бачите, який в неї колір. Ну, прикольно. Треба глянути, спробувати, якщо вона ще й родить буде гарно, то добре. Ось так, що по редиски. Редиску вже скоро будемо сіяти, тому її готуємо прямо на перший самий. Це перший самий посів у мене буде горох і редиска. Отак. Так, ну і горох, куди ж без нього? Тому що скоро його висаджувати. З горохом я дуже не заморочуюсь, тому що горох, він і в Африці горох. Він весь непоганий. От, саджаю різний, всякого потрошечку. От. Саджаю я в теплицях і в відкритому ґрунті. Дві теплиці в мене я засаджую горохом. І в відкритому ґрунті саджаю я розсадою. Якщо мене хто дивиться, то горох я саджаю розсадою. А от Що можу вам сказати? В минулому році я посадила ось таке чудо кальведона, мені сподобався. Непоганий такий, та він весь непоганий. Поганого гороху я ще не зустрічала, не знаю, як ви. От, горох в мене є приладо. Ось він. Хороший теж. Не перший рік його саджаю, мені подобається. І отакий горох колись давно купила, він досі проростає, все нормально родить. І дальго горох. Ну, не знаю, він весь непоганий. Я навіть саджала самий звичайний, недорогий. Зараз навіть покажу, у мене десь пакетик. Ось такого плану. Такого плану. Саджала, все було нормально. Нормальний горох. Не можу нічого сказати. Він весь хороший і родить. Ну, я ж кажу, я ще не саджала поганого гороху. Слава Богу. От. Я горох пророщую, потім в касети і висаджую. Ну, хто мене дивиться, то дивіться, скоро будемо вже це робити. Отак.